одинадцяте жовтня. Самовладання. Наше першочергове завдання – виховати в собі вміння стримуватись. дванадцять кроків і дванадцять традицій, сторінка дев'яносто один. Поки я їду на роботу, у мене є час для самоаналізу. В одній такій поїздці я почав аналізувати свій прогрес тверезості, і результат мені не сподобався. Я сподівався, що в ході робочого дня ці тривожні думки забудуться, однак неприємності слідували одна за одною. Моя досада лише посилювалась, а внутрішнє напруження наростало. Я усамітнився в їдальні і запитав себе, як мені найкращим чином використати залишок дня. У минулому, коли що йшло не так, як хотілося мені, я інстинктивно рвався в бій. Але за той короткий час, що я в програмі А А, я вже навчився відступати і дивитись на себе збоку. Я усвідомлював, що хоч я й не така людина, якою би хотів би бути, але тим не менш вже навчився не реагувати так, як раніше. Старі моделі поведінки приносили і мені, і людям лише засмучення та біль. І я повернувся на робоче місце, повний рішучістю з користю прожити цей день. І подякував Богу за дану мені сьогодні можливість для зростання.